У день сміху не стане до жартів павлоградським споживачам електроенергії. першого квітня без світла може опинитись низка житлових будинків, комунальних, освітніх та медичних закладів Павлограда. А все через чвари між двома постачальниками ресурсу. Домовитись не можуть нині діючий РЕМ ДТЕК Дніпрообленерго і той, що тільки претендує на роль постачальника, Центральна енергетична компанія. Остання є власником частини електромереж із дві тисячі другого року, а от ліцензію на надання послуги отримала відносно нещодавно. Потому було й укладання договору з енергоринком на закупівлю електрики для подальшого її транспортування вже до абонентів. Відтоді і поставили ультиматум. Споживачі укладуть договори із ЦЕКом або у квітні залишаться без електрики взагалі. Вчора інтереси компанії відстоював її представник, а заодно депутат Павлоградської міської ради від партії «Укроп» Олександр Батуринець. За споживачів вів безапеляційну боротьбу. І це незважаючи на те, що умови Центральної енергетичної компанії як мінімум спричинять незручності абонентам, а по максимуму можуть загрожувати надзвичайним станом у Павлограді. Подробиці у сюжеті. Чергову дискусію навколо енергетичного питання ініціювали члени комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Воно й не дивно. Одразу вісім тисяч споживачів електроенергії з квітня місяця можуть залишитись без струму. Влаштувати темну їм погрожує Центральна енергетична компанія. І якщо після слів вона не забариться і зі справою, то неабияк постраждає одна тільки медична сфера.
В цьому переліку є п'ять амбулаторій загальної практики сімейної медицини, і в тому числі поліклініка на вулиці Соборна, сто п'ятнадцять. Якщо першого квітня ви якось разом не врегулюєте це питання, то без надання медичної допомоги залишиться у центральній частині міста тридцять шість тисяч населення. Район П З Т О П М З, де знаходилася сьома медсанчастина, залишиться двадцять дві тисячі населення, у тому числі єдиний в тому мікрорайоні рентгенапарат.
А ще дитячі садки, школи, комунальні підприємства та прості абоненти. Якщо чорний день дійсно настане, підприємства зможуть позиватись до суду. Але...
А суди у нас можуть продовжуватись місяць, два, три, рік і так далі.
Та й годами можуть.
Года, рок. І рік у нас школа без електроенергії, лікарня без електроенергії, да? І пересічний громадянин.
Загалом знеструмленими можуть залишитись мікрорайони імені вісімнадцятого вересня, П З Т О та частина центру Павлограда. І все через міжусобиці двох енергетичних компаній. Не можуть поділити ринок ДТЕК Дніпрообленерго та Центральна енергетична компанія. Точніше, ЦЕК після отримання ліцензії має види на левову частину абонентів. Постачати струм планує з першого квітня. Апелює тим, що є єдиноправним володарем електромереж вище зазначених територій міста.
З першого квітня ваша електрична енергія ні кіловата передаватися нашими мережами не буде.
Такий ультиматум представник ЦЕК, а ще депутат міської ради від «Укропу», озвучив адресу нині діючого монополіста на ринку ДТЕК Дніпрообленерго. Там не забарились із переконливим контраргументом у відповідь.
Енергопостачальники, в тому числі ті, які є власниками мереж, не мають права відмовляти ліцензіатам щодо використання зазначених власних мереж для передачі споживачам електричної енергії. Нині цей закон є чинним, невідміненим і обов'язковим для виконання усіма ліцензіатами, постачальниками електричної енергії.
Але представники ЦЕК наполягали на своєму. Кажуть, блокуватимуть електропостачання на підставі бездоговірних відносин зі споживачами. На сьогодні, стверджують, мають договори із п'ятдесятьма відсотками своїх потенційних абонентів. Водночас у ДТЕК Дніпрообленерго кажуть, з ними відносини ніхто не розривав. А згідно закону, одностороннє розірвання угоди є неприпустимим. Разом із цим Центральна енергетична компанія все ще не має власного тарифу.
Цей тариф буде орієнтовно е, утвержден двадцять п'ятого березня і оприлюднений на сайті ен ка ер е. На даний час немає тарифу на постачання електричної енергії на квітень місяць.
Якщо навіть припустити, що комунальні підприємства під загрозою відімкнення укладуть договори з ЦЕК, то за фактом купуватимуть кота у мішку. Адже тариф може виявитись вищим за нині діючий. Це зрив бюджетного плану. А зокрема, в такому разі керівники установ скомпрометують себе порушенням законодавства про тендерні закупівлі.
Расторгнуть договор с РЭСом я не имею права. Я его по тендеру объявлял. Тендер был, мы его заключили. Как я с вами заключу договор? Это двести тысяч, может, двести тридцать тысяч. Получается годовое. Вы ж тут, уважаемый депутат, проголосовали, что больше двадцати тысяч Силич не имеет права.
Вчорашнє засідання стало черговою спробою примирити сторони енергетичного конфлікту або принаймні вмовити їх узгодити території впливу, не зачіпаючи інтересів споживачів.
В случае таких ситуаций будут последствия. Да? Отключена больница, будут последствия. Извините, статьи Уголовного кодекса, э, такие как самоуправство, это если э, частное лицо, а если должностные лица, должностные преступления никто ж не отменил. Поэтому э, ну, просто призываю уже вас действительно сесть за стол переговоров. Э, если э, переговоры не помогают, суди- только в судебном порядке решать.
А комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у свою чергу просила обидві компанії задокументувати гарантії постачання електрики із першого квітня. ЦЕКу рекомендувала не відмикати абонентів до врегулювання відносин з конкурентом на енергоринку. Усі проголосували одностайно. Та чи дослухається компанія?
Ну, я на этот вопрос отвечу очень просто. Якщо ви е, маєте свій магазин, завезли свій товар, я вам рекомендую Отдавайте ви просто людям. Ви будете віддавати? Ні. Таким чином, у споживачів, у яких не укладені будуть договори до першого квітня на е, постачання електричної енергії, наша компанія буде припиняти постачання електричної енергії.
Тож коло розбрату замикається на інтересі центральної енергетичної компанії отримати свого абонента будь-якою ціною, навіть якщо принциповість коштуватиме енергетичного колапсу у Павлограді. Kateryna Strelchuk, Віктор Петров. Новини П Т Р К.